Наступний, хто хоче?
Рара, я зніму 5.
Джентльмени, дивіться, ніяку зброю не доставайте.
Може бути битись з вами.
Бій має бути чесним, суто на кулаках. Піднімлю руку і починайте битися.
Містер Еміліо, так?
Ага.
Що, не будеш битися, містер Еміліо?
Не знаю, можна.
Будем.
Там можна спробувати.
Ходьте, не заходьте на територію, містер.
Так, джентльмен, джентльмени, я перепрошую, леді і джентльмени. Після цього бою буде чемпіонський бій. Далі продовжимо на гроші.
О.
Та він там з ведмідями на голих руках бився.
Давай, давай, давай.
Ой, індіанець. Ой, ой.
Молодець.
Все, бачиш, я за тебе.
Моє вітання, містер.
Молодець.
Так, леді і джентльмени, настала ця година, коли зійдуться два чемпіони.
Зараз буде.
Так, стати чемпіоном всіх штатів.
Не заходьте.
Я вітаю вас на цьому рингу. Бажаю вам перемоги і стати чемпіоном.
Містер, містер, слухайте мене уважно. Ще раз мене мужиком назовете, я вам морду наб'ю.
Будь ласка, зніміть з себе одяг верхній.
Що за мужик? Нічого не знаю.
Не знаю.
Так, я
А ну,
Посуньтеся.
запишу сорочку вас.
я тобі
Мені не видно, я маленький.
Після підняття руки
Кровава баня.
присядь і в щолочку дивись.
моєї починайте бій.
Так теж не видно.
Ой, я не можу.
Мені не видно.
Містер, як звуть того хлопця чорненького?
Я нікого не бачу.
Я на того, що з хвостиком. Містер, я оце ще раз до вас звертаюся.
Давай поб'ємося зараз. Давай.
Це ви до мене приїздили, коли я корів
Хто це
А ідіть,
пасала?
говорить?
ідіть, вони перші хай.
Так, наступний, виходьте.
Хто це говорить? Бо ще раз мене мужиком назовете, я вас поб'ю.
То ви мужик?
Мінімально на $100.
Ти диви, який.
Я не говорив, вам почулося, ваша.
Гроші.
Бо відлупцюю.
Залізь на карету, там краще буде вид, поняв.
Вона не дозволяє.
То ваша.
Міс, а ну почекайте.
Відчепіться від мене, бо я вас вб'ю зараз.
Міс Петра. Так, не біжай, міс Петро.
Міс, вийдіть зараз.
А цей мексиканець дуже мощний, дуже мощний. А ну самого, блядь, не закрий, закрий.
Ей, ти в сірому. Веселіше, веселіше.
Не заходь, не заходь.
Бий того жирного. Бий, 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 блок, блядь.
Серйозно? А хто ще? Містер
Ай-йо. Шевеліть булками.
Супер.
Наступний бій тоді.
Дай йому так, щоб шапка злетіла.
Ні, ні, немає, будете наступні.
О.
Ай, директор ринку. Вже наша
Костюма зняв би хоча б. Ні. Ну, не знаю. Я дав би раду, що одному, що другому.
Гарно, містер Боб б'ється дивись.
Прижимайся до стіни.
То моя територія. Та хватить обніматися, бийтеся вже. О!
І наступні двоє.
Давай, очкарик, мочи його. Блять, що ти пропускаєш? Ай, йоп твою мать.
Ой-ой-ой.
Книжки читати треба, а не ходити тут. Той крупний зараз дасть, певне, ради.
Ой, як хорошо.
Професор, бий його, блядь. Не грайся. О, диви, блядь. Він йому окуляри замазав, він нічого не бачить.
Давай зі мною, містер Бився.
Ух ти, диви, як дав, блядь. Давай, добивай, блядь. Хто з них Жеронімо? Той жирний чи той добий жир?
Той маленький в сірому.
То який він Жеронімо?
Жеронімо.
Диви, як. О, бий, бий. О, мо. Ай, блядь.
Як той швидкий, бачиш, оба, оба.
Диви, бачив, бачив, блядь.
А ти що там, залицяєшся до дівчат?
Джекі Чан.
О.
<laughs>
Ой, упав.
Містер Ж, ой-ой-ой.
А, очки він.
Я можу вас підставити.
Це ж мої тренування, бачите?
Ох, ні хрена собі.
Ой-ой-ой. Ого.
Ну і капелюх, конечно. Боюсь, його зараз зіб'ють.
Слухай, ну цікаво. Так. Ти мені це. Ну.
Так більше в живіт не бий, а то рагу посипеться. Я би тут розклав всіх, тільки я болота не люблю. Як той лисий б'ється. Блок удар, блок удар.
Так і не.
Я є, тільки я дощу не люблю, то я не буду битися.
Якщо у вас є час, 15.
Ні. Фіга собі.
Ну.
Він заснув, такий сонний бій, бля, він заснув на ходу. О, все, все, все.
Ой-ой-ой, містер.
О, ще не все, диви, встав. Йо, а що це за бій такий? Необичний. <laughs> Що? Я казав, що це болото, блядь. Ємі!
Ура!